Після обіду на окупованих чи російських територіях розпочався марафон бавовни. Гриміло гучно і в багатьох місцях, але про все по порядку. Отож, Донецьк. Місто спочатку здригнулось, а потім і задимілось. Вибухи прогриміли у Калинінському районі міста, поблизу мотелю та м'ясокомбінату. Місцеві жителі повідомляють, що там розташований штаб 11-го полку так званої ДНР біля м'ясокомбінату. Штаб полку. Символічно, то як? Очевидці кажуть, російська ППО диво дивне не впоралася. Над містом видно стовпи чорного диму, рятувальники намагаються приборкати полум'я, а окупанти поки набрали в рот води, напевно, теж допомагають гасити пожежу та наразі не коментують, що саме палає. Ось так спокійно жителі Донецька спостерігають за стовпами диму у місті, а ще за уламками ракет під ногами, бо їх у Донецьку нині чимало. Про такі знахідки повідомляють в кількох районах міста і пишуть, то був привіт від Хаймарса.
Алло. Ну, говори быстрее. Нет, мы уже домой дошли, где-то на балконе стоял, нахуй, видеть, как она упала. А я возле нее стою сейчас.
Были очень громкие прилеты, были как шелесты, потом взрывы. Сначала начал смотреть новости, увидел на мотеле. Потом сказали то, что прилетело сюда, пришли, тут валяется эта бандура. Было очень-очень громко, трясся дом, окна. Очень повезло то, что она, конечно, не сдетонировала, потому что в окрестности есть много домов, есть кафе, и могли пострадать люди.
Не Донецьком єдиним гучно та димно в районі аеропорту тимчасово окупованого Бердянська, пишуть місцеві телеграм-канали. Напевно, палять листя прямо біля летовища. Бердянці повідомляють про прильот поблизу села Новопетрівка. Кажуть, вибух був дуже гучний. Чуло усе місто, а от ППО не чули. А от де російська протиповітряна оборона таки намагалась щось показати, так це у Ростові-на-Дону. Там теж пролунали вибухи. Росіяни стверджують, що нібито збили ракету, причому кілька разів. Цікаво, а одну і ту ж саму.